Ось цей кабак! Микола. Вересень Микола. А ти з театру і кіно. Ну дивись, ось це ось чиста енергія. А тобі китаєць не казав, що ти вже ласти склеїв? Я нічого не казав. Ти вмер, бадніку, і ти в пеклі. Остатися найгіршого, це й сталося. Де, де версі вірупа? Хто такий верс? Якщо за годину ми його не знайдемо, я підключаю карателів зел. Він вересень і доведе вас. Та я на них в суд подам. Мало того, що ці козли у мене тачку забрали. Привезли, дідько, зна куди. Бля! <плев> Вода!